Всім привіт! З вами Віка, і сьогодні я продовжую. Ну, це перше відео за сьогоднішній день. І я хочу розпо- розказати вам про підробку моєї подружки. Так, вона зараз тримає камеру. Як бачите, в мене дві руки вже. Так, і хто це такий? Це підробка під Briar Beauty. Не дуже похоженька, але трохи є. І Розабела теж не дуже похожа. Так, як ми бачимо, в неї коричневе волосся. Відповідай. Розові прядочки. Їх трошки не дуже так багато, але тут навіть є такий проборчик. Прошивочка не айс. Китайці не постарались. Ви, напевно, думаєте, що вона дешевша. Але наоборот, вона дорожча, бо в неї плюс ще щіточка йшла. І ще сумочка від оригінальної Apple White, а щіточка була від оригіналів. Тільки там щось не то трошки. Та, а там на тому ключку, там на тому замочку, там мало писати Ever After High, ну, Е А просто мало бути, то нема. Так, ми її, як завжди, передягнули. Так, поговоримо про її очі. В неї очі голубі з, е, з бірюзовою такою полосочкою. Очі симетричні, рівно намальовані, бо бувають такі, одне око більше, друге око менше, а буває, що навіть, навіть кривий макіяж. І це дуже погано. Так. І в неї такі жовтувато-коричневі брови, дуже довгі віки, нам дуже сподобались, і бордова помада. В неї класні шарніри рук, і тут та вигинається в дві сторони, ну, звичайно, як в підробок. І кісті рук вигинаються в дві сторони. І перекручуються. Ну, шарніри в неї працюють повністю. У нас дуже розчарували шарніри ніг. Ми просто жахнулися, коли побачили. Дивіться. В неї дуже рухаються ноги. Особливо оця нога. Особливо ліва нога. Це дуже погано. Тут, якщо, може, якщо бачите, чи тут камера трохи. Ага. О, в неї трохи нога так, отак підкріпляється. І тут на ногах такі ніби порізи. Ну, ноги в неї не від оригінала, а як від Барбі. Бо, як ми знаємо, Розабели були ноги від, типа як в оригінала. О, зараз можу показати Розабелу. І можете порівняти, наскільки вони відрізняються. О, бачите наскільки? То виходить, що нас Розабела великонога. <laughs> Так, ну зараз не про Розабелу. Ми, як завжди, її плаття поміняли, ну це ми його в'язали, ми любимо дуже в'язати, шити, вишивати, ну і так далі. Так, волосся в неї дуже довге, тільки трошки видно лисину. В неї доходить до опки. <laughs> Так то нормально, гратися можна, і в неї дуже гарне волосся, таке м'ягеньке, а на задні тро, ну трошечка так, ну не трошечка так замочалося. Ви не дивіться, що тут є ці волоски, ми просто її не розчесали перед тим, як знімали відео. Але так то підробка досить навіть добра для китайців. Хоча трохи вони з її головою з ногами бракнули. Ну, розібрали теж ж не все добре. Ой. Ну що, це принаймні все, що ми хотіли вам сказати. Па-па!
До завтра.
Записуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім па-па! Але може ми ще сьогодні знімемо. Може. Не забудьте підписуватися. Чули? Бігом!